Всім привіт! Значить, по багатьох проханнях вирішив зняти відео, може буде і длінне, наскільки хватає заряду. Значить, поки що показує повні, але я півдня нею працював там по хазяйству, не заряджав лишній раз. Тому давайте зараз побачимо, такий клинок лежить і побачимо, наскільки вистачить заряду. Значить, попереджаю зразу, буду пилять під свій котел невеликими, бо знов почнуть писати, що чого такими короткими. Тому поїхали. Так, подивляємося отут ось, щоб сильно багато не було набитого. Я так думаю, переходжу сюди, бо незручно. Зараз стягую і продовжуємо далі.
А ну зараз откидаю гілки. Так, ну що, дивимося. По заряду. 3, 3. Значить, зараз я підрахую, скільки я пилів зробив. Секунду. Так, ну що, отут 60 різів виходить. Це клен. Поки що другого немає. Зараз іще попробую ще щось напилять. Виходить 30 да на 2 60. Тому поїхали далі.
О, це хороше йде. Це сухе таке, що капець. Ну, давайте трошки віддихнемо. Продовжуємо пилять, залишається по 3 поділки. Поїхали. Повторюся, дерево набагато кріпше пиляється, важче, ніж клен. Так, ну що, оце ми стільки напиляли, по дві поділки і ще є у нас. Так, ну що, пробуємо третій дрючок. Все, іде в захист, сіла.
Да. Хоча. Ні, ще є. Порох в пороховницях. Там шифер. Вона в кадр вся поміщається?
Так. Ну що, друзі, досить. Я думаю, цього досить. По одній поділці залишається тут і тут. Ще не плаче, не йде ще в блок. Я думаю, нам цього достатньо. Одна деревина була клен, ви побачите. Друга деревина, я так розумію, чи це ясен, ну щось типу того. Якщо я помиляюсь, нема нічого страшного. Суть у тому, що ця деревина, вона занадто жорстка. Реально жорстка і пиляється не так легко, як клен. Ланцюг мажеться. Писали багато, що ланцюг не мажеться. У мене поки що мажеться. Зараз зніму. Ні. Ну, чуть-чуть тепленький, але не гарячий. До речі, <clears throat> почали закінчуватися заряд батареї і підходить на масло на кінець уже, під кінець точніше. Що ще хочу додати? Зараз вдягну перчатку. Багато хто пише, продають 4-амперні батареї із ними, а ви пиляєте 8-амперними. Друзі, ця пилка купується взагалі тушкою на магазині, без батарей. Ви її навіть можете купити без ланцюга і шини. Тому це ваш вибір, чи ви 4-амперну купите, чи ви 8-амперну купите. Це всі питання, всі ці моменти ви можете вирішити самі з продавцем. Я, як завжди, раджу магазин Tehnotool, гарне обслуговування, по гарантії завжди можна звернутися. До речі, замітьте, шукайте продавців, де можна звернутися завжди по гарантії, бо все в житті буває. Що ще хочу додати? З свого досвіду, маючи їхню болгарку, 4-амперна батарея, я вважаю, це не для пилки і не для болгарок. Це на той інструмент стає тільки 8-амперний батареї. Ой, неправильно даже сказав. На той інструмент краще купувати 8-амперні батареї. А стає туди і 4, і 8, нема різниці. Але більш триваліше працює, звісно, на 8 амперних. Тому всім дякую за увагу. Десь зараз у відео вставлю вам, скільки тут зробив пили, все ж таки, бо ніяк не підсчитаю. Бережіть себе. Друзі, отут усе, ви бачите, 152 різа вийшло. Тому я думаю, це чудово.